Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну із найгучніших тем світової політики – зустріч лідера Китаю Сі Цзіньпіна із заступником голови Ради безпеки Росії Дмитром Медведєвим стала справжньою сенсацією. Під час цієї зустрічі Сі Цзіньпін чітко дав зрозуміти російській стороні, що ситуація у війні проти України потребує негайної розрядки, і нагадав про ключові принципи, яких, на думку Китаю, має дотримуватися Росія. Тому ж, дорогі друзі, сідайте позручніше і давайте розберемо все максимально детально. Почнемо з того, що Китай давно окреслив свою позицію щодо українського питання. Сі Цзіньпін під час зустрічі з Медведєвим ще раз нагадав на важливість трьох принципів. Перший – недопускання поширення конфлікту за межі України. Для Китаю це критично важливо, адже розширення війни може дестабілізувати весь європейський регіон. Другий принцип – уникати ескалації бойових дій. Цей пункт явно стосується не лише Росії, але й постачання зброї з боку Заходу. Ну а третій принцип – не підливати олію в вогонь. Це звучить універсально, але зважаючи на контекст, очевидно, що це нагадування адресоване в першу чергу Москві. Сі Цзіньпін також зробив акцент на необхідність якнайшвидшої розрядки ситуації. Ця заява виглядає як спроба Китаю зберегти нейтральну позицію, але водночас м'яко натиснути на Росію. Адже сама російська сторона розпочала цю війну і продовжує її вести, попри міжнародні санкції та осуд. Що ж на це відповів Медведєв? Як представник російської влади, він прибув не з порожніми руками. Медведєв передав Сі Цзіньпіню особливе послання від Володимира Путіна. Його зміст, як завжди, залишився за лаштунками. Сам Медведєв лише озвучив стандартну фразу: «Я хочу передати вам вітання, найщирі побажання від президента Путіна, а також особисте послання від нього». Що ховається за цими словами, лише здогадки, але експерти припускають, що це могло бути черговою пропозицією про тісну співпрацю або спробою заручитися підтримкою Китаю на тлі посилення ізоляції Росії. Важливо розуміти, що Китай діє виключно з власних інтересів. У своїх публічних заявах він регулярно наголошує на важливості політичного врегулювання. Наприклад, ще у травні Сі Цзіньпін заявив, що Китай і Росія виступають за мирне врегулювання конфлікту. Восени на саміті БРІКС Путін і Сі знову обговорювали ситуацію в Україні і ймовірність подальшого діалогу. Однак на практиці Китай веде складну гру, балансуючи між підтримкою Росії та збереженням відносин з Заходом. Сі Цзіньпін розуміє, що затяжна війна шкодить глобальній економіці та стабільності, але при цьому Китай не зацікавлений у повній поразці Росії. Москва залишається для Пекіна важливим стратегічним партнером, особливо у протистоянні з США. Тому всі заклики до розрядки та мирного врегулювання більш схожі на дипломатичну риторику, ніж на реальні дії. Чи може Китай справді вплинути на Росію, чи це лише черговий дипломатичний маневр для збереження власного впливу? Для України така заява Китаю може виглядати як крок у правильному напрямку, але очевидно, що Пекін грає за власними правилами. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про пропозицію Китаю та його вплив на Росію. Чи вдасться Пекіну дійсно зрушити ситуацію з мертвої точки, чи це чергова партія у великій політичній грі?
Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!